Так, Boatman 10 не працює правий мотор. Робимо заміну мотору. Ось так зараз виглядає мотор для заміни. Зараз поставимо новий мотор, прикручимо і все. Раніше тут були два дроти, які входили внутрь, і там вони розходилися. Ось ставимо новий мотор. Коротенький сюди, коротенький сюди, длінший сюди, длінший сюди. Все, мотор поставлений на місце.